Що приєднуєтесь, ставите лайки, підписуєтесь, натискаєте дзвіночок, аби не прогавити зустрічей, зокрема з тими, хто з'являється в моїх ефірах. Сьогодні з нами Сергій Джердж, голова Громадської ліги Україна-НАТО, старший лейтенант Збройних сил України. Пане Сергію, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, бажаю здоров'я.
Це навзаєм і всього навзаєм з сторицею. Для всіх, хто нас дивиться, ще раз нагадаю, проект «Хештег без питань». Декілька хештегів, зміст, аналітику, розуміння яких розкриватиме сьогодні пан Сергій разом з нами у цьому ефірі. Розпочнемо з, знаєте, відгомін минулого вікенду. Хештег звучить «Пастка». Е, приблизно так. Та. Е, і багато з'являється аналітики, нібито українському президенту навіть намагались цю пастку створити в овальному кабінеті. Сергій, будь ласка.
Ну, я думаю, що пастка, якщо існує, то дуже добре її обійти і не попасти в неї. Це якби, ну, найвищий пілотаж, тому що розумні люди, вони знають, як вийти з складної ситуації, а мудрі, вони не попадають у складну ситуацію.
Угу.
Тому це перша формула така. Але в будь-якому випадку я не бачу там якихось там особливої драми. Справа в тому, що ну, відбулася дискусія між президентом України і віце-президентом Сполучених Штатів. Дуже добре, до речі, що у президента Трампа один віце-президент, а не декілька. Тому що якщо вони всі говорили, то українцям було б важко відбиватись, тому що з українського боку дійсно слово мав лише президент Зеленський.
<laughs>
І ідея тут пояснити американським колегам нашу візію. Просто її ніхто не хоче слухати. А мені здається, що головне, що хотів сказати президент, що е, важливо спочатку домовитись про гарантії безпеки надійні, а потім негайне швидке припинення вогню, а не навпаки. А адміністрація Трампа, можливо, все-таки, бажаючи Трамп, бажаючи досягти швидкого успіху, вони собі бачать формулу таку, що спочатку припинення вогню, а потім якось домовлятись про гарантії.
Угу.
Справа в тому, що ми побоюємося, що потім ніяких гарантій не буде, бо е, Трамп може переключитись на інші проблеми, і ми залишимося сам на сам із таким припиненням вогню, яке дасть можливість Росії відновитись, знімуться санкції проти Російської Федерації, а потім в слушний момент вони знову нападуть, і для того, щоб їх зупинити, нам потрібна буде велика кількість людських жертв.
Наступний хештег, ви вже про нього згадали, Венс. Яким він видався вам під час цих, цієї зустрічі? Багато абсолютно нелесливих слів звучить на його адресу з одного боку, як і в Україні, і від аналітичного середовища, але ми бачимо критику, яка розгорілася в Сполучених.
Ну, ви знаєте, роль другої особи – це, ну, завжди складна. Хочеться бути в чомусь першим, в чомусь мудрішим, там, якби помагати босу там, і так далі. А успіх іноді е, і вся е, якби позитив е, роботи цієї все-таки не заважати процесу. Він міг висловлюватись в медіа будь-де в іншому місці, ніхто йому не забороняв би піти Венсу, я маю на увазі, на той же Fox News і все розповісти, що він думає там про Зеленського, про, про цю ситуацію, про Трампа і про себе, але в даному випадку він просто почав цю в більшій мірі суперечку, і е, я спостерігав, що спочатку Трамп просто спокійно на це все реагував, не було між Зеленським і Трампом ніяких, ніяких проблем. Але потім е, саме Трамп почав е, захищати Венса, ну, якби логічно, тому що це вони одна команда, і якось воно все пішло е, в таку сторону. Ну, тут я думаю, що іноді от якесь загострення, якась суперечка е, між близькими людьми навіть, вона проявляє якісь позиції, якісь приховані побоювання, і потім, потім це в чомусь навіть дозволяє швидше розв'язати проблему, тому що ми краще починаємо розуміти проти, протилежну сторону. Я сподіваюся, що в кінці кінців ми з цієї такої невеличкої перепалки, може хтось вважає, що це драма, знайдемо вихід і, можливо, навіть і позитивний для нас.
Наступними хештегами так чи інакше переходимо до теми зустрічей в Лондоні, які відбувалися, за якими ми стежили буквально вчора, другого березня. І далі йдучи, так звучить хештег «Підтримка США». Сьогодні навіть багато песимістичних, там, скажімо так, думок з'являється з приводу того, ну, що чергово зустрілись, але без Сполучених Штатів Америки це буде важко. От можемо згадувати там і заяви пана Макрона та про те, що там Російська Федерація може вторгнутися до тієї самої Румунії, Румунії та Молдови, які під загрозою. Будь ласка.
Ну, власне, ми ж і сподіваємося, що США демократична країна, і це не один президент, це є Конгрес, Сенат, є американське суспільство, є військові, дипломатична служба велика, є аналітичні центри величезні, там тисячі їх, тобто де все це якби нам вселяє надію, що все-таки відносини трансатлантична єдність збережеться. Україна частина цієї трансатлантичної єдності, тому що ми належимо до європейської цивілізації, і е, ми партнери НАТО, Україна стратегічний партнер НАТО. Тобто в даному випадку, я думаю, що ми всі заодно, і Україна, і Європа, і Сполучені Штати. І тут, слава Богу, що дійсно США демократична країна, це не країна, де все вирішує якийсь там Путін чи, чи якийсь там інший диктатор, і, і, і так все відбувається. Тут все-таки є інституції, це по-перше, і по-друге, для нас важливо, що ну, є чудова співпраця між українським і американським народом. Якщо ми подивимося про рівень підтримки в США України, там, чи рівень підтримки в Україні, того, що робить Сполучені Штати для нас, то це, ну, величезна підтримка, і я думаю, що саме на це потрібно опиратись. Тут я повторю саме і слова президента Зеленського, який сказав, що президенти змінюються, це лише дві людини, але відносини між народами залишаються. І це важливо, це важливо. Я думаю, що все-таки ця співпраця з допомогою європейців, тут теж велика роль їхня, ця вся співпраця і допомога Україні і Європі відновиться.
Йдемо далі. Вихід з НАТО. Погрози ці звучали перед подіями в овальному кабінеті, так, за Атлантикою, та, там, навіть не буду згадувати про тих, хто про це говорив, хоча вони так чи інакше пов'язані там і є прихильниками нової адміністрації пана Трампа. І все це на фоні дійсно активізації наших європейських партнерів, але там навіть ще й Організацію Об'єднаних Націй згадують, направду.
Ну, я б <clears throat> сказав, що краще вийти з НАТО тим країнам, які не підтримують європейську політику і трансатлантичну спільну політику.
Угу.
Це, наприклад, та ж Угорщина, Словаччина, вони перебувають в НАТО, мають повний захист, перебувають в Європейському Союзі, мають величезні гранти з боку Європейського Союзу фінансової підтримки, а заграють з Москвою, прагнуть від Москви мати якісь преференції і, і на цьому всьому спекулювати. Я думаю, що це нечесна політика. Треба вийти з НАТО і тоді продовжувати загравати з Москвою, тоді ніяких е, питань не буде. А щодо виходу з НАТО Сполучених Штатів, я не вірю в цю історію. Справа в тому, що е, там цілком розуміють, що взагалі е, все НАТО складається з двох потужних блоків – це Сполучені Штати і Європа. І якщо Сполучені Штати окремо від Європи, це в НАТО в два рази слабше.
Угу.
Тож те ж саме і європейці без американців, це НАТО, яке в два рази слабше. Я думаю, що це не потрібно Америці. Все-таки цей Альянс проіснував сімдесят п'ять, в цьому році буде сімдесят шість років. Він показав свою успішність, потрібність, там нароблені, напрацьовані е, плани, різні там протоколи, взаємосумісність, це все дуже великі зусилля. І зрозуміло, що якраз в поєднанні Європи і Сполучених Штатів формується така глобальна, глобальна політика, яка йде на користь США. І тоді, коли навіть той же Трамп заявляє, що для нього великий виклик Китаю, то як ви плануєте протидіяти Китаю? Самі чи все-таки свої можливості збільшити в два рази за рахунок і участі Європи в цьому протистоянні? Тому мені здається, що це такі е, тези, якісь такі популістичні, можливо. Е, загроза є зменшення участі е, Сполучених Штатів в рамках НАТО. Це можливо, але про вихід я не вірю.
І одразу до наступного: нові альянси на фоні того, що ми зараз з вами обговорювали. До речі, часто і на зустрічах, і в зустрічах на прямому ми це питання з вами піднімали, хоча зараз знову багато хто на це звертає увагу.
Ну, нам, створюючи нові альянси, не забувати старі. Для нас, я думаю, що от ця європейська, євроатлантична інтеграція – це дуже важливий напрямок, і він не повинен зніматися з порядку денного. Тим більше, якщо ми говоримо про НАТО, то е, тут, ви знаєте, багато собі хто дозволяє, і Орбан, і, і, і не Орбан, і Трамп, і ще хтось там е, говорять про те, що там Україна буде в НАТО, не буде. Мені здається, що це вже вирішили давно батьки-засновники НАТО, які в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році створили НАТО і в Північно-Атлантичному договорі е, написали, що кожна європейська країна, яка вносить свій внесок в безпеку, визнає цей статут, може бути членом цієї організації. Ну, звичайно, при згоді всіх тих, хто в цій організації вже знаходиться. А Україна всі ці умови виконує. Вона, як ніхто, е, вносить сьогодні свій внесок в безпеку Європи. Ми визнаємо цей статут, ми досягали вже взаємосумісності багато років, над цим працюємо. Тому тут якби е, така апеляція, це на наше право. Але можуть бути, звичайно, і е, різні локальні союзи. Ну, багато в нас йшлося раніше про Балто-Чорноморську дугу. Ну, дуже добре. Но в Балто-Чорноморській дузі всі країни в НАТО, крім України, і в Євросоюзі. Якщо ми говоримо про Балтійські країни, про Польщу, там, про Румунію, наприклад, Болгарію, всі ці країни в НАТО.
Угу.
А ми поза НАТО. Тому будь-які двосторонні угоди, вони позитивні. Але чи вирішить це питання безпеки для нас повністю? Ну, не факт, не факт. Тому що е, непропрацьовані механізми, Так сказати.
А, йдемо до наступного. Та-та.
Тому, тому, тому так.
Е, йдемо до наступного. Звучить він таким чином. Ви вже ці слова задали, до речі. Безпека Європи. І тут я якраз поточню, пане Сергію. А, з приводу чого? Чи от така політика Трампа дійсно Європу, е, скажімо так, пробудила?
Ну, в якійсь мірі так, в якійсь мірі так. Іноді треба якийсь землетрус невеликий, щоб там почали більше думати про, про власну безпеку. І в даному випадку я впевнений, що якщо буде нова конфігурація в Європі безпекова, там на базі частини НАТО це може бути, чи на базі Європейського Союзу, чи була ідея Західноєвропейський Союз, який можна розширити, то обов'язково в цьому, в цій структурі потрібно взяти участь і Україні.
Під завісу нашої з вами розмови і зустрічі сьогодні ще один хештег «Місяць перемир'я». Це як пропозиція, ініціатива, зокрема, пана Макрона після результатів зустрічей в Лондоні разом з паном Стармером. Як там звучить? І в повітрі, і на землі, і в енергетиці.
Ну, взагалі, дуже добре, коли говорять про Україну, говорять про безпеку України, є різні ідеї, є що вибрати. В будь-якому випадку, ну, базовим для нас є гарантії безпеки, а потім уже перемир'я. І те, що від європейці це пропонують, це теж чудово, вони це не нав'язують, справа в тому, але ми розуміємо, що щось відбувається і за закритими дверима.
Угу.
Тобто ми ж не повністю маємо всю інформацію, також про що говорять лідери, про що говорять в НАТО, в Європейському Союзі. Тому все-таки для нас важливо, щоб готувалася така система гарантій безпеки для України. Тому що навіть от ці введення військ в Україну, їх можуть ввести, а політики, лідери цих країн на виборах можуть змінитись. Нові люди прийдуть, приймуть рішення вивести ці війська назад. Тобто, що введуть, то й виведуть з України, а ми залишимося з чим, з якими гарантіями безпеки. Тому дуже важливо все прописати, і щоб це працювала інституція, щоб все було серйозно, і якби для нас це основне. А перемир'я там на місяць, ну, можна лише вітати, якщо на це піде російська сторона.
Угу.
Просто якби взагалі перемир'я без гарантії безпеки, це для нас величезний виклик, тому що є проблеми потім, як це все розв'язувати. Ну, зокрема, і якщо перемир'я, треба всіх солдат відпустити додому, а Росія потім бере і нападає знову. Ми зберемо цю армію. Тут багато викликів, тобто гарантії безпеки надійні, і тоді перемир'я.
Сергію, спасибі вам за ваші думки, аналітику сьогодні в проєкті «Хештег без питань» для мого Ютуба і Ютубу прямого. Побачимось з вами обов'язково і в ефірах. Бережіть себе і до зустрічі. Голова Громадської ліги Україна-НАТО, старший лейтенант Збройних сил України Сергій Джердж був з нами на зв'язку. Побачимось, друзі, і з вами обов'язково в сьогоднішньому передвечірньому ефірі рівно о сімнадцятій тридцять. Лайк, підписка, натискайте дзвіночок. Слава кожному з вас і слава Україні!